Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Минулої неділі я почав новий блок катехитичних проповідей про чесноти. Є Божі і моральні чесноти. Минулої неділі я почав про Божі чесноти, першу чесноту віра. Якщо коротко пригадати минулу проповідь, то є три рівні віри. Перший рівень віри – це коли людина просто вірить, що існує Бог. Вона каже, Господь мене створив, так, я йому дякую за це. Але їй не цікаво, що Господь вчить. Не цікаво. А те, що понаписувано в тому письмі, каже, то все священники придумали. Це є перший рівень віри. Апостол Яків називає таку віру бісівською. Другий рівень віри – це коли людина вже знає, що Господь вчить. Знає, розуміє, але не робить. Та і сюди якраз входимо більшість з нас. Третій рівень віри – це істинна віра, коли людина знає, розуміє і намагається, намагається причепити до себе, пробувати, як змінити своє життя і ставати з дня на день кращим. Сьогодні друга чеснота – надія на Бога. Скажу, серед всіх чеснот для мене якраз надія на Бога є найважчою. А за п'ять років свого священства я тільки один раз проповідував про надію на Бога. Важко мені доторкатись до неї. Напевно, тому що надіятися на Бога є, напевно, важче, ніж вірити в Бога. А можливо, тому що в мене теща Надія.
Це жартом. Я не знаю, але за весь цей час є в мене тільки одна проповідь під назвою є «Надія на Бога». Сьогодні я по такій самій системі хотів йти, як про віру. Є три рівні надії, та, щоб ми себе знайшли, на якому ми рівні, і рухались вверх. Перший рівень надії, коли людина каже, що Боженько добрий, і нічого при цьому не робить. Кажуть, Боженько добрий, він нас не лишить. Людина при тому не молиться, не постить, не жертвує, нічого не робить. Скільки є таких водіїв, які просто возять вервицю в машині. Висить, баламкається, розумієте? Хоч раз на ній хтось помолився. Розумієте? Оце є перший рівень надії на Бога. Кажуть, Бог усе може, а живуть так, ніби все залежить від нас, від наших сил, від наших заощаджених грошей. Святий Паїсій Святогорець каже, що деякі кажуть, я вірю, що Бог допоможе мені, але при цьому намагаються нагромадити грошей для того, щоб мати на чорний день. Такі люди, каже святий, насміхаються над Богом, тому що довіряють себе не йому, а грошам. Легко є надіятися на Бога, коли у шуфляді лежить одна тисяча доларів. Господь Бог наш у пустині годував людей манною. Кожного дня свіжа манна, а потім були свіже м'ясо. Кожного дня. Але була одна умова. Збираємо тільки на сьогодні. Скільки з'їсте, сьогодні збирайте. На завтра не збираємо. Деякі були, які попробували собі черпанути ще на завтра. Що було? В тій манні заводилися черв'яки і почала ця манна смердіти. Та її було неможливо їсти. Цим Господь хоче навчити довіряти Богові щодня і покладатися на нього, а не накопичувати запаси, їжу, гроші на завтра і на післязавтра. Система працює, просто ми вже так далеко відійшли від Божої правди, що нам годі повірити в це. Та ну це наші проблеми, це не Богові. Він сказав, а вже як ми до того ставимося. Навіть в молитві «Отче наш» ми молимось, дай нам хліб насущний сьогодні. Не на завтра, не на післязавтра, на сьогодні. Дай нам.
А ми складаємо гроші. На що? Ну, каже святий Паїсій, на чорний день. Ну він прийде. Чому? Ну, та тому, що ви вже наскладали гроші. То він прийде точно. І собі думаєш, а звідки взагалі-то людей заощаджені гроші? Звідки вони можуть своїх так вийняти, що в них залишаються заощаджені гроші? Звідки? Бо Господь дає рівно стільки, скільки треба людині. І потім і собі думаєш, ага, вони беруть той відсоток десятини, що мав бути на десятину, і кладуть в іншу коробку на заощадження. І тут появляється проблемка. Розумієте, ми крадемо, Господь каже, те, що ви не даєте десятину, не відкладаєте, бідним не даєте. Ви крадете в мене і кладете в іншу коробку. І ви будете незадоволені тим. Тому дуже просто. Треба просто оті ваші шкарпетки, банки просто переписати. Вже не гроші на майбутнє, а просто святі гроші, які мають даватись бідним, іншим, десятину. Ну, щоби часом хробаки не завелись і не почали смердіти ваші заощаджені гроші. Повірте, є люди, я таких людей знаю, які живуть за тим принципом. Дуже є легко молитись, коли в тебе небагато грошей. Та коли ти, руки в тебе трясуться, як завтра і післязавтра прожити. Дуже легко є молитись. Ти хочеш молитись. Ти хочеш молитись. Коли ти є спокійний, що в тебе завтра і післязавтра все добре, ти розслаблений. І ти, ти не відчуваєш молитви. Це є перший рівень надії. Другий рівень надії. Я надіюся на Бога лише в окремих ситуаціях. Та ті вже надіються на Бога. Коли вже нема куди йти, під час хвороби, перед операцією, коли син на війні, коли сім'ї в криза. Бог тут в цій другій надії такий собі скорий помічник по потребі, такий собі духовний сервіс допомог. І ми кажемо до нього, я тобі скажу, коли допомогти, а так не лізь. Людина дивиться у цьому рівні надії на Бога так, як льотчик дивиться на свій парашут. Про всяк випадок він при ньому, але льотчик сподівається, що ним не скористається. Та якщо допоміг, дякую. Якщо ж не так, як я хочу допоміг, ми ображаємося і розчаровуємося.
в Бозі. Та, це другий рівень надії, і він називається така умовна надія. Та, ми ставимо Богу умови. І третій рівень надії – це надія, яка не зникає у втраті, яка вміє сказати: Господи, нехай буде Твоя воля, тільки не моя. Це надія Йова, який казав: навіть коли, Господи, Ти захочеш мене вбити, я все одно буду надіятися на Тебе, бо це буде мені на спасіння. Чуєте, яка краса? Це каже Йов. Це є найвищий рівень надії, безумовна надія. Найкращим для мене прикладом надії на Бога у Святому Письмі є пророк святий Давид. Та він є прикладом не тільки молитви, не тільки покаяння, але і надії на Бога. Якщо би Давид, він і це каже, якщо би, каже, якщо би я розраховував на свої сили, на свій розум, на свою швидкість, та мене би, каже, давно би вже ті леви і вовки з'їли, які нападали на моїх овець. Я би, каже, і далі пас вівці, і Голіаф би мене просто би ногою задавив. А так він каже, Господь мене виривав з лап лева і з лап ведмедя, і з руки Голіафа також вирвав. Та і в житті, хто знає життя Давида, йому везло. Він завжди виходив чистим з води. Хоча навколо проблем було море, та, і вже за порогом стояли, щоб його вбити. Але Господь послав відповідних людей, послав обставини, коли його виривав. І він в житті був переможцем, був виправданим святий Давид. Давид і каже у Псалмі п'ятдесят восьмому: Ти, Господи, моя сила і мій захист, і Тебе я буду триматися. Я не покладаюся на свій лук і мій меч мене не врятує. А Господь мій пастир, і нічого мені не бракуватиме. В кінці служби ми молимось за вонну молитву, та, і в другому реченні є слова: Господи, Ти освячуєш тих, що на Тебе уповають. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце нас, Боже наш, слава Тобі. Амінь. Христос рождається.